Скринінг здоров'я сорок плюс – це національна програма, орієнтована на людей від сорока років і старше та передбачає раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем психічного здоров'я. Скористатися цією послугою можна і в Білій Церкві.
У нашому центрі номер один по вулиці Івана Мазепи, шістдесят п'ять А запрацювала національна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона передбачає декілька етапів обстежень. Для цього, ви бачили, в нас є виділені окремі кабінети. Це кабінет лікаря медичної сестри, кабінет координатора, кабінет для забору лабораторних аналізів. Ну і в нашій лабораторії виконується відповідно той обсяг обстежень, який необхідний на сучасному біохімічному аналізаторі.
Після дня народження проходить тридцять днів, людині в Дії приходить запрошення. Ви приймаєте це запрошення, вибираєте собі банк, обираєте, який вам зручний, замовляєте там дві тисячі, вам приходить підтвердження, можете звертатися до нас. Якщо в людини немає Дії, потрібно брати картку в банку і звертатися в ЦНАП.
У разі потреби обстеження може включати електрокардіограму, аналіз крові та анкетування, яке дозволяє виявляти основні ризики для ментального здоров'я людини.
Ми робимо спектр аналізів клініко-діагностичних, загальний аналіз крові і біохімічне дослідження – це холестерин, глюкоза крові і спектр біохімічних аналізів – це і тригліцериди, ліпопротеїни низької і високої щільності, білірубін загальний, аланінамінотрансфераза, аспартатамінотрансфераза. Також робимо глікований гемоглобін відповідно до програми скринінгу сорок плюс і інші біохімічні дослідження. Виконуємо всі дослідження на автоматичному біохімічному аналізаторі сучасному і видаємо вже результати наприкінці робочого дня, вносимо автоматичну систему Хелсі, і пацієнти вже в своєму кабінеті в документах можуть побачити результати діагностичного звіту. Тобто пацієнт сьогодні здав аналізи і вже увечері після ну, роботи може побачити результати.
Пройти скринінг може кожна людина від сорока років через тридцять днів після свого дня народження. Для цього потрібно дочекатися запрошення у застосунку «Дія» або ж самостійно знайти цю послугу на порталі «Дія» в розділі «Сервіси. Допомога від держави». Необхідно ознайомитися з умовами та розпочати процес подачі заяви, а також відкрити «Дія.Картку» для зарахування коштів. Бережіть себе та своїх близьких, долучайтеся до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» у Дії і подбайте про здоров'я вчасно, адже скринінг допомагає виявити хвороби до появи симптомів.